Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо готувати горіхові котлети. Ці котлети смачні, оригінальні і дуже ситні. Якщо ніколи не готували таких котлет, спробуйте приготувати. Цікаво, чи ваші рідні здогадаються, з чого вони зроблені, чи ні. От такий сюрприз їм буде. Звичайно ж, основна складова цих котлет – це волоські горіхи. Горіхи дуже уважно чистимо, дивимося, щоб нічого зайвого туди не потрапило, бо можна лишитися без зубів. Тут у мене двісті грам чищених горіхів. Але пропорції не обов'язково додержуватися такі, як у мене. Також я ще взяла одну сиру картоплину, почистила, отака крупна, бачите, яка. Також одну невеличку цибулину сиру і два зубчика часнику. Одну цибулину таку ж я підсмажила. Також декілька скибочок білого хліба, батон у мене, замочила в воді, нехай трошки розм'якне, і одне сире курине яйце. Горіхи перекручуємо на м'ясорубку і все інше, також цибулю, часник і картоплю теж пропускаємо через м'ясорубку. Все перекрутила, тепер буду додавати до фаршу підсмажену цибулю, а також яйце і солю за смаком. Також додаю чорний мелений перець, все ретельно перемішую. Фарш ложкою викладаю в борошно, обвалюю і підсмажую на сковорідці з олією. З однієї сторони котлети підсмажились, перевертаю на іншу сторону і підсмажую з іншої сторони. В кінці накриваю кришечкою, довожу до готовності. От, дивіться, такі котлетки, десять штук. Із усього цього фаршу, таких немаленьких котлеток, я підсмажила. Ну що, будемо знімати пробу? Чогось мені захотілося цих котлеток із сметаною. Скуштую спочатку без сметани, а потім з сметаною. Ну, дивіться, ну як справжні, наче з м'яса. Дивіться, не розвалюються, такі от всередині.
М-м-м. Смакота, дуже смачно. А тепер скуштую з сметаною. М-м-м. Сметаною теж дуже смачно. Приготуйте такі котлети, не пошкодуєте, і вашим домашнім теж сподобаються. Смачного, на все добре, будьте здорові!